Дороги немає, одні ями, наче якісь вирви. Ну, це неможливо просто їхати.
Житель села Василівка на Кіровоградщині Віктор Валько цією дорогою їздить щотижня на роботу і у справах за дванадцять з половиною кілометрів у місто Бобринець.
В магазині щось купити. Бувають нюанси, що доводиться самому вести когось в лікарню, ту саму дитину, того самого пенсіонера. А по цій дорозі ж це їхати, це убійство для, для самого себе. Не одна машина не видержує. Їдеш і постійно щось десь гупає, стукає. Ями, водою все позаливало, то зачепився, відірвав глушик, глушник на автомобілі. А воно таке все не дешеве.
Водій шкільного автобуса Микола Сендзюк цією дорогою возить у Василівський ліцей дітей з чотирьох сіл громади.
Дорога ужасна, коротше, що не можна взагалі їхати. На Бобринець взагалі їдеш, аж, ну, черкається, низ геть кругом себе обривається, бампера подламують усе. Зимою як їдеш, то в яму попадеш, то не знаєш, Бог його знає, чи вийде, чи ні.
Ця дорога перебуває на балансі служби відновлення та розвитку інфраструктури. двадцять четвертого вересня жителі сіл Василівка, Новогомельське та Береславка звернулись до служби з приводу ремонту дороги Городище, Шпола, Новоукраїнка, Бобринець, Устинівка. На території громади її протяжність майже чотирнадцять з половиною тисяч кілометрів, розповів староста Василівського округу Валентин Курач. Каже, відповіді не отримали.
Більше шістсот жителів Василівського старостинського округу входить. Всі вони проживають на цій території і сталкуються, стикаються з цією проблемою. Цю дорогу проїжджає швидка допомога або спецтранспорт цих же ж Де Ес Ен Ес.
Говорить, дорога руйнується останні п'ятнадцять років. Іншої до центру громади немає, залишаються тільки польові.
То ми ними зараз переважно і їздимо. Але якщо дощ чи ще якісь погані погодні умови, то остається тільки одна дорога.
У Катерсанівській громаді цією дорогою користуються жителі семи сіл, майже тисяча двісті людей, розповідає заступник голови громади Дмитро Гурдиш.
Впливає воно і на приїзд екстреної медичної допомоги, які згідно постанови не можуть за п'ятнадцять хвилин добратися до пацієнта. На мою думку, сюди потрібно близько двохсот мільйонів, а це практично весь, весь бюджет нашої громади. Відповіді стосовно того, коли буде відремонтована дорога, балансоутримувач нам не надав.
Ця дорога розташована на території Черкаської і Кіровоградської областей. На Кіровоградщині вона найбільша, майже сто шістдесят кілометрів, сказала заступниця начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури в області Жанна Петрович.
Проблема в чому? Вона будувалася протягом кількох років різними методами ще в сорокових роках минулого століття. Переважно, враховуючи тодішнє навантаження і можливості в умовах війни, будувалася, ну, з того, що було.
Частково це бутова кладка, бруківка, частково це чорний щебінь, місцями асфальтобетон, але покриття наскільки тонке і основа слабка, що вона абсолютно не відповідає навантаженням сьогодні.
Каже, у двадцять першому році розпочали проєктування ремонту трьох ділянок цієї дороги. Проте через повномасштабну війну державне фінансування всіх капітальних ремонтних робіт на автошляхах відмінили.
Чи відновиться воно найближчі півроку, рік-два, я сказати не можу. Тому забезпечити безперебійний проїзд транспорту між громадами на цьому маршруті ми намагаємося в умовах експлуатаційного утримання. Але враховуючи, що місцями на цій дорозі дуже великі руйнування на великих площах і її основу, що нема до чого той ямковий ремонт асфальтобетонними, асфальтобетонними сумішами зробити, ми місцями використовуємо біле щебеневе покриття, наприклад, або просто відведення води, грейдерування з ущільненням, посипання сумішами.
Почати такі ремонтні роботи планують наприкінці жовтня. Дорога руйнується щотижня від дощів і проїзду вантажівок. Суму на ремонт і скільки кілометрів залатають, визначать під час робіт, сказала Жанна Петрович. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.